Україну на Євробаченні вперше представлятимуть рокери. Це гурт O.Torvald. Хлопці перемогли, не діставши найвищої оцінки ані від глядачів, ані від суддів. Таке можливе через зміни у правилах голосування, запроваджених 2 роки тому. Їх переписали, щоб тримати інтригу до останнього. Саме так перемогла і Джамала у Стокгольмі. За перебігом цьогорічного національного відбору спостерігав Дмитро Грінченко.
Глядачі сходяться до зали, а фіналісти національного відбору на пісенне Євробачення готуються до виступу.
Через полчаса начнется эфир, волнуйтесь, конкурсанты, не беспокойся, Саша Тап.
Саша Таб – лідер гурту «Сальто назад». Їм на сцену йти першими. Кажуть, налаштовані позитивно. Щоб довести це, співають.
Я її покохав, о, мамо!
Бойовий і гарний настрій у Меловіна. Розповідає, такого не мав ні на півфіналі, ні на репетиції. І показує нову мікрофонну стійку.
Новый друг в моем музыкальном арсенале. Это сделал мой папа. Это мой амулет.
А от Женя Галич з гурту «O.Torvald» перед виступом жартує.
Илария отдала свои волосы Таяне, Меловин целуется с Рожденом. Вот. И только мы сальто назад потихонечку сидим в гримерке и пилим победу. Нет, я шучу, все здорово на самом деле, все круто, нам очень <laughs> нравится, здесь весело.
Відкривала фінал національного Євробачення Джамала, заспівала і пішла до суддівського столу. Там її чекали колеги Костянтин Меладзе та Андрій Данилко. Від суддів наполовину залежали результати конкурсантів. Це гурт «Сальто назад», Меловін, група «O.Torvald», Іларія, Таяна і Рожден. Паралельно голосували глядачі. Їхні вподобання – це інша половина результату. Після виступів вокалісти розповідали, як воно співати на сцені національного фіналу.
Невозможно быть полностью удовлетворенным своим выступлением, потому что ты хочешь еще, еще, еще. Это как невозможно остановиться.
На сьогоднішній момент я справилася зі своїм завданням. Якщо люди довірять мені таку місію представляти країну, то я, звісно, покажу ще більше.
Побороти хвилювання вдалося, звичайно. Я сьогодні боролася, зібралася з усіма силами.
Після перерви на сцену вийшли співачки з Польщі та Франції. Кася Мош та Альма вже перемогли на відборах у своїх країнах і в травні приїдуть змагатися до Києва. Далі оголошували оцінки. За сумою балів у лідери вийшли Таяна та гурт «O.Torvald».
Глядачі дали більший, вищий бал групі «O.Torvald». Переможцем фіналу національного відбору Євробачення 2017 року від України стає «O.Torvald».
Переможці обіцяли, що гідно представлять Україну на міжнародному конкурсі. Від хвилювань, як розповіли, не знають, як святкувати перемогу в національному відборі.
Я даже об этом не думал. В Макдрайв заедем. Домой уже спят все, но я приеду и только испорчу им сон. Я приеду, и они уже спят. Я хочу сказать спасибо своей маленькой дочке. Ее зовут Ева. Ева, папа лучше, чем Монатик!
Детальніше про плани на міжнародний конкурс у Києві O.Torvald розкажуть на прес-конференції. Її пообіцяли провести найближчим часом. Дмитро Грінченко, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.